Давай слухати читати нову казочку щодня.
Валерій Шевчук. Чотири сестри. Казка. Розділ другий. А в цей час зеленокоса сестра готувалася вже вийти з блакитного палацу. Вона відчинила двері, але не подув, як завжди, теплий вітерець, що його посилала назустріч їй білокоса сестра. Здивувалася зеленокоса, озирнулася навкруги. Сніг, крига навколо, і грають у труби хлопці холодні вітри. Ні, не помилилася вона, пора вже її надійшла. Але чому це так зимно на дворі? Чому так непривітно й сіро? Зеленокоса побігла чимдуж до трону, мерзнучи й хукаючи у пальці, і хоч була вона гарна й зелена, не зустріла її прихильно білокоса. Не всміхнулася, як звикла до того весна, не привітала її лагідним словом, а сиділа похмура й насуплена, на плечі в неї чорніло гніздо, і визирав звідтіля чорний причорний птах. Захотілося зеленокосій повернутися назад, до блакитного палацу. Може, вона помилилася, може, й справді не пора ще їй. Але ні, серце сказало, таки пора. Окрім того, дуже близько підійшла до білокосої, якось негарно її ображати. Отож зеленокоса вклонилася чемненько й проказала: «Доброго дня, люба моя сестро, от я й прийшла». Але не зійшла із трону сестра королева, не поцілувала наступницю і не відказала, як у них водилося. Я вже тебе зачекалася, сестро, сідай, поцарюй, бо твоя пора. Зовсім нічого такого не вчинила білокоса, а тільки насупилася грізно. Чорна ж пташка, котра звела гніздо на її плечі, каркнула щось незрозуміле. Тоді зовсім схвилювалася весна. Чи ж ти забула, сестро? Спитала. Вже кінець лютого, треба тобі, сестро, іти з цієї країни. Ну от, моя правда, каркнув птах, вона тебе проганя. Тоді розсердилася білокоса і як махне рукавами, як завіє. Знову приклали труби до вуст хлопці холодні вітри і заграли, заголосили. Чи ж не бачиш, сестро, що не пора іще тобі? Грізно сказала зима. Прийде час, пущу тебе на трон. А тепер забирайся, коли не хочеш у шматок криги перетворитися. Забирайся, забирайся, каркнув птах, ще й крилами радісно замахав.
Злякалася зеленокоса, ні віки ж такого не бувало, і чимдуж поспішила назад до блакитного палацу, подумавши мимохідь: а що, коли я помилилася? А що, коли й справді не моя ще пора? Вона зайшла до палацу, і їй стало холодно й незатишно. Побігла до голубої зали, де спала синьокоса сестра, і мовила жалібно: «Сестро, гей, сестро, чи можеш ти прокинутися й поговорити зі мною?» Але не могла ще прокинутися синьокоса. Тоді побігла весна до золотої зали, де спала золотокоса. «Сестро, гей, сестро, а може ти прокинешся?» Але й золотокоса не змогла прокинутися. Тоді пішла весна в свою зелену залу, сіла на зеленого стільця, поклала щоку на долоню й замислилася. Коли ж отямилася, то вже й березень майже закінчився. А може, я ще сплю? А може, я ще не зовсім гарна? Подумала зеленокоса і поставила проти себе люстерко. Чарівне лице вона побачила. Над головою пишні зелені коси у вінок складалися. Чоло було біле й чисте, очі величезні, і в них мінилося, променилося зелене сяйво. Носик тоненький і прямий, а вуста повні й червоні, і цвіло на кожній щоці по яскравому серпику, начебто місяці зійшли з одного і з другого боку. Побачивши себе таку, рішуче встала зеленокоса і знову пішла до трону, де сиділа зима. Але й цього разу білокоса зустріла її грізно й насуплено, а ще грізніше й насупленіше зустрів її чорний птах, котрий звив на плечі у зими чорне гніздо. «Не підпускай її до себе», – сказав чорний птах з гнізда, – «жени її геть і царюй у білому світі сама. Запам'ятай, краса – це сила». По тій мові засміявся голосно й замахав погрозливо крильми. Зеленокоса вдруге схилилась у поклоні, навіть рукою землі торкнулася, проросла відразу у тому місці квітка. «Доброго дня, люба сестро», – не так сказала, як проспівала вона. «Глянь на мене, це я прийшла, твоя наступниця». «Прийшла, то й підеш», – грубо відповіла зима. «У квітні прийдеш, під кінець місяця». «Але мені мало часу залишиться», – сказала несміливо весна. «Переживеш», – так само грубо відказала зима.
Подивилася на неї зеленокоса і побачила, що з пересердя в білокосої кілька зморшок з'явилося на рівному чолі, і очі її не світилися м'яко й ніжно, як завжди. Хіба не втомилася ти, сестро? Спитала тихо весна. Хіба не вабить тебе прийти в білу залу й заснути, щоб краси й молодечого духу набратися? Не набридай мені, сказала пихато зима. Хіба не бачиш? Царюю я. Здалося весні, що то не сестра сказала ті грубі й непоштиві слова, а каркнув їх чорний птах, котрий оселився в її серці. Тому пожаліла весна білокосу, повернулася й пішла додому, гублячи по дорозі зелені сльози. І проростали з тих сліз квіти трави, але відразу ж вмирали, адже дули в зеленокосої за спиною у крижані труби хлопці холодні вітри, і сміявся, каркав, давився сміхом чорний птах, котрий звив гніздо на плечі в білокосої. Вбігла весна в голубу залу, присіла біля сонної сестри з синім волоссям і заплакала гірко. Сестро моя, сестронько, сказала вона, спиш і не бачиш, яка біда причинилася. Встань, порадьмося, що ж робити? Але не прокинулася синьокоса, бо не пора їй була. Тому не заходила весна й до золотокосої, а повернулася до себе, сіла на зеленому ослінці і підперла щоку долонею. Незабаром і сестра синьокоса прокинулася, витягла люстерко і побачила, заспана ще й не прочумана. Тоді взяла гребінку і почала неквапно розчісуватися. А сестра зеленокоса втретє кланялася зимі. Добрий день, люба моя сестро, може, хоч тепер пустиш мене на трон? Але білокоса вже не дві зморшки мала, а десять, і таки не захотіла розхмурити чола. Іди геть, сказала зима, наприкінці травня прийдеш. Похитала сумно головою весна, і зелені сльози покотилися їй на щоки. На лихе діло йдеш, сестро, в кінці травня вже літо має прийти. Хай приходить, байдуже відказала зима. А може, птах оце повів? Прийде і піде. Тоді впала зеленокоса на коліна й обійняла сестрі ноги. Сестро, заридала вона, дивися, зело не розпустилося і земля гола стоїть. Прожени чорного птаха, не руйнуй світу і себе. Я царювати знамірилася, каркнула голосом птаха зима. Відступися мені з очей.
Озирнула себе весна і побачила, що її зелені черевички старими човганцями стали, що її пишна зелена сукня в ганчір'я починала перетворюватися. А такою чи ж можна називатися царицею світу? Заридала зеленокоса і рушила назад до блакитного палацу, де вже співала й чепурилася гарна-прегарна сестра їхня синьокоса.